Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати майстер-клас ось такої силяночки. Вона з гуцульським орнаментом. Я малювала схему сама. Знайшла я її на просторах інтернету, брала прямо з вишивки і робила ось таку схему під силянку. Цього разу я вирішила використати трішки нестандартні відтіночки бісеру. Ви можете використовувати, звичайно ж, стандартні. Про це ми зараз поговоримо. Плететься вона так само, як і попередня силянка, яку ми з вами робили, технікою ажурного плетіння. Вона в нас іде на 3 ромбика, по 3 бісеринки. Робота не складна, багато часу не віднімає. Орнамент дуже цікавий. Також робота ще й проста тим, що не використовується дуже багато кольорів. Застібку я брала, як завжди, магнітну, чомусь вони мені подобаються якось. Вони мені такі, знаєте, практичні, бо коли от сама собі застібаєш ззаді на шийці, то не завжди зручно карабінчик застібати. А ось таку на магніті взяв, причепив та й все. Я спочатку побоювалась, знаєте, що якщо вона магнітна, вона може легко відійти, злетіти, але ні, все добре, от скільки ношу, проблем не виникає. Ну і силянка, вона ж також має вагу, і якщо навіть десь би вона злітала, то я би це відчула. Тому можна не боятися і сміло використовувати такі застібки. Також ми будемо робити в цій силянці такі ж хвостики, як і минулого разу. Скоро ми з вами вже ці хвостики зможемо робити з закритими очима. Так навчимося їх добре, наб'ємо собі ручку на них. Ну і основні принципи, методи роботи теж такі самі. Єдине, в чому відрізняється, це от кольори і, звичайно ж, сам орнамент. Зараз я вам якраз і розкажу трішки про кольори, які я використовувала. Ну, білий, ви самі бачите, він де ось цей звичайний глянцевий, перламутровий такий, білий 46102. Я його в основному всюди і використовую. Чорний та сама історія, 23980. Червоний. Червоний я взяла 98190. Він такий, не знаю, чи на камері добре видно, в житті він такий трохи малиновий.
Можна, звичайно, брати і які там у нас ідуть найпоширеніші червоні, 93-170 і 93-190. Якщо я не помиляюся, вроді такі можна ось брати. Але я хотіла цього разу щось таке незвичайне, щоб це не були, от як вони йдуть по стандарту, знаєте, стандартний червоний, салатовенький, жовтенький. Я хотіла трошки виділити свою силянку, тому що по орнаменту все одно видно, що це Гуцульщина, а от кольори нехай будуть трішки інші, щоб трішки виділятися, щоб був якийсь хоча б свій вклад, а не просто скопійовано з вишивки. Так, жовтенький я теж взяла. Такий у мене от без номеру він. Це з ось цієї останньої партії, де я замовляла бісер у цьому чеському магазині. Шкода, що там не підписані номери, і я не знаю, який це номер, але він, бачите, він такий матовий, зі срібною серединкою. І в житті він такий виглядає, він на камері видно так виглядає, як брудний жовтий. Такий трошки він темніший. Я не пам'ятаю, жовтий такий яскравий, перламутровий, він, вроді він має номер 83110, якось так, якщо я не помиляюсь. Тобто в основному його я використовую в силянках, тому і вирішила знову дати інший відтінок жовтого, щоб трішки виділялося. На жаль, номера не можу вам сказати, але якщо у вас є, чи ви хочете такий самий, то ось вам підказка, він матовий, він зі срібною серединкою і виглядає такий, як брудненький жовтий. І зелений. Зелений у мене 58-230. Також захотілося цього разу не салатовенький давати, а трішки темніше, тому що у мене і жовтий, і червоний такі досить темненькі відтіночки. Хоча я вам хочу сказати, що на камері він виглядає весь такий, як яскраво-зелений, прямо як травичка. В житті він насправді трішки блідіший. Він так не виглядає, ну, камера, як завжди, показує не те, що потрібно. На жаль, на жаль. Ну, але маємо те, що маємо. І більше нам ніякі кольори не потрібні, тобто всього 5 кольорів. Це не так багато, тим більше, що ми і по візерунку бачимо, що кольорів іде не так багато, і я вам хочу сказати, що грам, напевне, по 10 в мене пішло бісеру, не більше, не можу сказати, бачите, в мене все в великих пачках, але не дуже багато бісеру я витратила. Також економно це, за рахунок того, знаєте, що не два, не три кольори, а цілих 5, їх ніби по чуть-чуть кожного, але все одно по чуть-чуть вже йде менше кожного кольору бісеру. Так як дивіться, так як в мене ось тут зверху йде біла з'єднуюча бісеринка, і знизу на хвостиках також біла бісеринка, то, звичайно, я використовувала білу ниточку. Білу ниточку в один раз я завжди на силянках використовую, я не пам'ятаю, казала я вам чи ні, тому що в два рази то вже затовсто буде, а один саме то. Ну і щоб робота мала естетичний вигляд, то тому біла, бо якби отут була, бачите, якась чорна, зелена чи червона під колір будь-якого з цього бісеру, то тут воно би дивилось не дуже гарно, тому що по краях у нас весь час іде білий, і та сама історія, отут у нас з хвостиками, ми ж коли робимо хвостики, ми оцю крайню бісеринку пропускаємо, через неї, через наступну повертаємось, і відповідно тут по краях залишається ниточка на ось цьому самому хвостику. І там видно її. А так як в нас, бачите, бісер білий, ниточка біла, то її там і не видно. Хіба що, якщо ви вирішите поміняти, наприклад, зробити замість білого бісеру брати чорний, тоді у вас ось ці ромбики з хвостиками будуть білі, і ось ця полосочка буде біла, а все інше буде чорне, то тоді ви можете взяти чорну ниточку, або якщо ви там, не знаю, зробите на оранжевому, наприклад, тлі, то беріть оранжеву ниточку. Також все залежить від вашої фантазії, і якщо ви зробите по краях не білий бісер, а зовсім інший, це не означає, що ваша силяночка буде гіршою. Абсолютно ні. Візерунок залишиться той самий. Відповідно, кольори ви можете підбирати ті, які вам подобаються. Вже вам хочу сказати такий момент, що В гуцулах, в гуцульських силянках, в гуцульських вишивках в них завжди домінував червоний колір. Тобто ви можете навіть поміняти червоний і білий місцями, і у вас вийде так, що силянка на червоному тлі. Це також не буде помилкою, а буде навіть, напевно, ще ближче до Гуцульщини, ніж в мене. Ось. Начебто я вам все сказала. Плести ми будемо однією голкою, бо це не браслетик. Ми можемо з вами переходити тоді вже безпосередньо до нашого плетіння. Ниточка титан 100, як завжди. І я чекаю вас в першій частині нашого майстер-класу.